Ей, привіт! Чи знаєш ти, що прямо зараз ти можеш отримати онлайн-роботу в одній із найкрутіших сфер 3D-моделювання? От тільки уяви, ти сідаєш із ноутбуком у затишній кав'ярні чи вдома, створюєш персонажа для гри чи стильний об'єкт для YouTube ролика. Ти в команді творчих людей, де кожен ділиться ідеями, де твої моделі оживають у проектах, які бачать мільйони. Ти працюєш у вільному графіку, обираєш проекти, які запалюють, а твоя зарплата рівня США чи Європи. Ти береш замовлення на фрилансі, викладаєш моделі на маркетплейси і отримуєш пасивний дохід за їх скачування. А твої роботи з'являються в роликах, які ти сам любиш. І це не казка, це реальність наших студентів у 3D-моделюванні. Але не поспішай мріяти. Щоб туди потрапити, треба реально пахати. Наші партнери з США та Європи прямо зараз шукають моделерів для реальних проєктів. Від інді-ігор до анімацій для топ-брендів. Ми готуємо спеціалістів, яких розбирають як гарячі пиріжки. Але ось у чому питання. Чи готовий ти? Чи є в тебе те, що потрібно, щоб витримати цей шлях? А що взагалі для цього потрібно? Давай перевіримо твої сумніви і з'ясуємо, чи зможеш ти стати частиною цієї індустрії. Додивись до кінця, і ти сам зрозумієш, чи це твоє. Поїхали! Ти коли-небудь замислювався, хто стоїть за улюбленими іграми, мультфільмами чи рекламою? Це 3D-моделери, які створюють усе, від персонажів до цілих світів. Попит на них росте шалено. У 2024 році лише ігри завантажили 49 мільярдів разів. І кожна потребує 3D. Від інді-студій до гігантів рівня Netflix. Усі шукають моделерів, і новачки тут також на розхват. Це шанс працювати з будь-якої точки світу, обирати проекти, які запалюють. Але це не легкий шлях. Треба вкладатися, щоб досягти крутих результатів. Я думаю, у твоїй голові вже куча сумнівів. А що, якщо не потягну, чи вистачить мені навичок, часу, ресурсів? Не переживай. Давай розберемо кожен твій страх і перевіримо, чи зможеш ти стати 3D-моделером. У мене немає потужного комп'ютера. Мій ноут гудить як вентилятор. Для 3D потрібен ПК за тисячі баксів. І так, чи вистачить твого заліза? Ну, на початку, на старті не потрібен суперкомп. Будь-який ноут, який потягне браузер, підійде. У Blender безкоштовній програмі ти почнеш із простих моделей. Мечі, меблі, роботи для ігор. Наші студенти, як Аня, моделювали на п'ятирічному Acer і брали замовлення за $100. Але доведеться витратити час, щоб розібратись з програмою. Маєш ноут? Ти ближче, ніж ти думаєш. Але чи готовий ти вчитися? Я не знаю англійської. Як спілкуватися з клієнтами, якщо я не говорю англійською? Чи потрібна тобі мова?
Англійська не обов'язкова. На біржах типу Fiverr ти пишеш рідною мовою, а штучний інтелект або перекладачі як DeepL роблять текст ідеальним. Наші студенти, як Саша, який знав лише «Hello», працюють із клієнтами через чіткі описи моделей. Але тобі треба бути точним у спілкуванні. Маєш телефон із перекладачом? Ти в грі. Я не творчий, не вмію малювати. Я не художник, 3D для креативних геніїв. Чи потрібен тобі талант? 3D – це не про пензель, а про інструменти. У Blender ти створюєш форми, додаєш текстури, як у конструкторі. Наші студенти, які також вважали себе нетехнічними, за 2 місяці роблять моделі за $100. Але це вимагає терпіння. Моделі треба доводити до пуття. Якщо ти зможеш зібрати пазл, ти зможеш моделювати. У мене немає досвіду в 3D. Я повний нуль. Як почати? Чи може новачок стати моделером? Усі починали з нуля. І ти не виняток. Ми вчимо покроково від простих форм до персонажа. І із старту ти працюєш над завданнями, які наближають до реальних результатів. За 2-3 місяці ти збереш портфоліо з 5 моделей, які привертають увагу. На біржах типу Upwork є замовлення на прості моделі: зброя, меблі за $300. Але найважливіше — це дійти до кінця, бо без праці результату не буде. Якщо ти готовий вчитися і не здаватися, то ти впораєшся. Але чи витримаєш темп? Мені здається, що 3D-програми — це занадто складно, я не розберуся. Blender спочатку лякає, але ми вчимо тільки те, що потрібно для замовлень. За 2 місяці ти зможеш робити моделі за 100 чи $200. Наші наставники дають прості інструкції, але тобі доведеться сидіти вечорами. Якщо ти можеш пройти гру, то ти розберешся, якщо не кинеш на півдорозі. Де я знайду клієнтів? Навчуся, а хто дасть роботу? Чи є місце для тебе? Після перших моделей портфоліо ти вже не нуль. З цим мінімумом можна йти на біржі і набирати досвід. Якщо можеш зробити просту річ якісно, клієнт знайдеться. А щоб ти не бігав навмання, ми даємо чіткий план, допомагаємо з пошуком замовлень і гарантуємо працевлаштування. Наші студенти виходять на дохід від $1500 одразу після навчання. Але чи зможеш ти вразити клієнтів? У мене немає часу. Я працюю, ходжу в універ, а коли вчитися? Для навчання вистачить 1-2 годин, а для роботи 3-4.
Якщо хочеш швидкий кар'єрний ріст і більше заробляти, то 6-7 годин. Але гнучкий графік обираєш сам. Наш курс підлаштовується під твій ритм, але це не для всіх. Це доросла сфера, і якщо ти не готовий організувати себе, тобі може бути важко. Подумай, чи підходить тобі такий темп. Якщо ти можеш знайти час між парами чи після роботи, ти в грі. Але чи зможеш тримати ритм? Я не дисциплінований. Я лінивий, кину все. Якщо зовсім не готовий працювати, таке теж буває, і тоді це справді не твоя історія. Але більшість просто боїться, що не дотягне. Тут за твоїм прогресом стежить наставник. Він бачить, коли ти завис, коли не йде, і допомагає зрушити з місця. Наставник дає зворотній зв'язок, контролює темп і не дає зійти з дистанції, коли хочеться здатись. І коли з'являється результат, ми не зупиняємося, а ведемо до фінальної цілі – робоче місце. Всіх випускників ми гарантовано працевлаштовуємо. А тих, хто працює найбільше, швидко розбирають наші партнери з США та Європи у великі компанії та міжнародні проекти. Ринок перенасичений. Кому потрібен ще один моделер? Їх тисячі. Чи є місце для тебе? Багато спеціалістів на ринку або не доводять роботу до кінця, або зникають, або не вміють спілкуватися. А попит росте. Відео, ігри, реклама, додатки. Навіть GTA 6 переносять, бо бракує моделерів, які можуть видати якість. Від простих об'єктів до складних персонажів. Замовникам потрібні ті, хто робить нормально і в срок. Якщо ти готовий працювати над собою, твої моделі точно знайдуть місце. Але чи скористаєшся ти шансом? Софт дорогий чи складний? Програми коштують тисячі. Чи можеш дозволити собі софт? Blender безкоштовний і простий для новачків. Ми вчимо тільки тому, що потрібно для роботи. Але тобі потрібно розібратися в меню. Це як перший раз відкрити Instagram. Спочатку не зрозуміло, але з практикою стає легше. Якщо зможеш завантажити додаток, ти впораєшся. Потрібні роки, щоб заробляти. Я не хочу вчитися роки. Чи встигнеш ти швидко? За 2-3 місяці ти робитимеш моделі за 50-300 доларів. Але це щоденна робота. За півроку реально вийти на стабільний заробіток. Це не університет, але й халтурникам тут не місце. Ми допомагаємо як можемо, але це доросле життя і реальна гра. Якщо будеш лажати, ніхто нянчитись не буде. Треба старатися, пробувати, рости.
Якщо готовий пахати, то ти в темі. Це не моє, раптом не сподобається. А якщо не зайде, чи це твоя справа? Не думай про 3D як щось складне. Це креативна спільнота, де ти працюєш із YouTube каналами, мультиками, іграми. Сюди люди йдуть не лише за грошима, але й за кайфом творити. Ми даємо трамплін, щоб ти почав, але далі ти можеш дорости до нереальних проєктів, і це тебе затягне. Багато хто переходить у моделювання з інших сфер, бо це дає свободу і творчість. Якщо готовий спробувати, то ти ближче до мети. Але чи ризикнеш? Немає грошей на курси. У мене немає бабок. Чи можна стартувати без витрат? Щоб почати 3D, тобі нічого не потрібно. Блендер безкоштовний, на YouTube купа уроків. А ще можеш спробувати наш безкоштовний урок, щоб відчути сферу. Але тобі треба вкласти час і зусилля, щоб розібратися. Якщо готовий працювати, то гроші не проблема. Але чи зробиш крок? Я не технічно підкований. 3D для технарів. Чи потрібні технічні знання? 3D – це не код, а кліки і форми. Ми вчимо простим операціям. Якщо вмієш скролити ленту, то ти впораєшся. Але чи готовий вчитися? Мої моделі будуть неякісними. Клієнти не куплять. Мої моделі виглядатимуть криво. Хто їх купить? Чи зможеш досягти якості? На старті ніхто не чекає шедеврів. Клієнти купують прості моделі, якщо вони відповідають технічному завданню. Але ти вже будеш працювати на рівні, достатньому для перших замовлень. Велике хибне уявлення, що гроші лише у популярних іграх. Є сотні тисяч мобільних ігор, де потрібні середовища, об'єкти, за які добре платять. І на цьому можна заробити. Є маркетплейси, фриланс, де твої моделі купуватимуть. За це не варто переживати. Ми всередині ринку і бачимо, як новачки приходять зеленими, а через кілька місяців уже працюють у компаніях. Але тобі треба буде слухати фідбек і виправляти помилки. Якщо готовий старатися, твої моделі куплятимуть. Але чи не злякаєшся ти критики? Отже, чи є в тебе те, що потрібно? Старий ноут, є 2 години на день, є запал творити й пахати. Якщо ти досі тут, то точно є. Ми перевірили кожен сумнів: комп, англійська, талант, досвід, складність, клієнти, якість. Усе це не зупинить, якщо ти готовий працювати. Наші студенти, як Аня, Саша, Віка, починали з нуля і тепер творять моделі для ігор і реклами, кайфуючи від процесу. Вони сказали: "Я готовий". А ти? Якщо відчуваєш, що це твій шанс, зараз твій момент, щоб діяти. 3D-моделювання – це не просто заробіток, а шанс творити, кайфувати і жити так, як мрієш. З ноутбуком вдома чи в подорожах. Ми гарантуємо найкращі умови та американські зарплати від 1500 баксів. Але ти мусиш працювати. Приходь на безкоштовний урок із засновниками студії, які заробили мільйони на 3D та ведуть цю індустрію.
Отримай план, як освоїти 3D-програми за 2 місяці, зробити портфоліо, яке вразить, і вийти на стабільний заробіток із нашими HR-ами. А ще як заробляти пасивно на маркетплейсах. Створюючи моделі у вільний час, ти можеш викладати їх на сайти, де платять за кожне скачування. Доступ лише за попередньою реєстрацією без запису ефіру. Не встигнеш – пролітаєш. Запишись за посиланням в описі. Це твій крок до життя, де ти твориш і кайфуєш. Ну а якщо ти вже в 3D, то напиши в коментарях, як почав. Це справді надихає. Чекаємо на уроці. Побачимось!